Тема відео: Греко-перські війни. Пункт перший. Причини війни і повстання у Мілеті. У п'ятсот двадцять другому році до нашої ери Дарій Перший став царем величезної перської держави, імперії, яка займала територію майже всієї Передньої Азії та Близького Сходу. Це була могутня держава як в військовому, так і в економічному потенціалі, яка підкорювала собі усі народи. На кордонах Еллади перси з'явилися тоді, коли вони захопили Лідію і почали збирати данину з грецьких малоазійських міст, які розташовувалися на березі Егейського моря. Ці міста в минулі часи платили данину лідійському царю. Тепер же вони були змушені платити данину перському сатрапу, тобто наміснику царя на місці, який перебував у Сардах. Поштовхом до протистояння греків і персів, до так званих греко-перських війн, стало повстання. Це повстання отримало в істориків назву Іонійське повстання. Управителі міста Мілет повстали повстання проти персів. Мілет підтримали і інші малоазійські міста. Але повсталі розуміли, що своїх сил для боротьби з могутньою імперією їм не вистачить, тому вони звернулися за допомогою до полісів Греції. На заклик допомоги відгукнулися лише Афіни та місто Еретрія, які знаходилися на острові Евбея. Ці міста не приймали напряму участі у боях в Малій Азії, лише передали флот, який забезпечив безпеку на морі та доставку провіанту. Але це, щоб цього було достатньо, щоб мілетці змогли вирушити у похід на Сарди і захопити їх, столицю області. Мілетці святкували перемогу, але радіти було ще занадто рано. Зібравши необхідні сили, перси кинули їх проти Мілета. Так, у чотириста дев'яносто четвертому році до нашої ери закінчилося повстання у Мілеті, яке було криваво придушене персами. Усе населення Мілету було продане в рабство, а більша частина жителів була просто вирізана. Ця новина швидко облетіла усю Грецію. Афіняни зрозуміли, що вони наступні, і почали думати про те, як вони мають протистояти такому сильному, могутньому, величезному ворогу. В місті було проголошено амністію, тобто помилування для політичних вигнанців. Серед тих, хто повернувся, був активний учасник повстання у Мілеті – Мільтіад. Частина стратегів вважала, що потрібно укріплювати самі Афіни, щоб можна було витримати осаду міста. Але Мільтіад казав, що найкращі стіни для Афін – це військові морські кораблі, на що в подальшому і згодилось керівництво полісу Афін.